Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Зараз ти поїдеш з нами. Дідько!
Забирайтесь з мого дому.
Що за.
Як сьогодні справи, Джек? Я лише.
Його звуть Джек.
Треба поговорити.
Що ти можеш мені запропонувати, окрім своєї пихи?
Привіт.
Його життя пекло.
Алло?
Це Ендрія.
Яка ще Андрія?
Не знала, що в тебе є донька.
Вона в мене з'явилася кілька годин тому.
Куди сьогодні підемо?
В Бінго.
Ай 20.
Тобі треба лікуватися.
Пішов геть! Джек, я уявляю, як ти викопувався з-під землі. Я дізнався про твою доньку.
У них Андрія.
Кривавий, дотепний та інтелектуальний містичний детектив. Фільм School Reject.
Це може погано закінчитись.
Неймовірно задовольняє Сінапс.
Що ти робиш?
Свіжий та цікавий Сінапс.
Сьогодні до вас заходила молода дівчина з пірсингом у губі.
Як вона виглядала?
Як молода дівчина з пірсингом у губі.
Істерично крутий Твіч фільм.
Це ти, Дерік?
Так, твою матір.
Скільки ж тобі років?
Жодного уявлення, але про мене згадують у Біблії. Тоді я був царем.
Хочеш зайти усередину і вбити усіх у приміщенні? Справді?
А чого б ні?
А щоб тебе?
Я прийшов за тобою.
Генрі Ролінгс наче ураган.
Я тебе вб'ю. Розірву тебе на шматки, вирву тобі горлянку.
До стобіса неймовірно.
Не тому, що хочу, а тому, що мушу.
Я ж попереджав.
Дай мені померти.
Він ніколи не помирав.